Ну, власне кажучи, це вже другий день підряд відбувається ситуація. О В К, керівництво намагається якось організувати процес нормально, але є певна група осіб, членів окружної комісії, яка діє як організована група, які мають на меті, виходячи з усього, або затягування процесу, бачите, там, ну, додаткові якісь питання задають, перевіряють, там, затягують перевірку протоколів, свірку їх роблять додатково і так далі, і так далі, тобто тягнуть час. А, власне, і все це відбувається тільки для того, щоб вчора вони просто цим вносили дестабілізацію в дільничі комісії, тому що люди тут до третьої ночі сиділи, які, ну, сорок годин, сорок шість годин на ногах були, тобто дільничі комісії ж організовували процес голосування, потім підрахунку, а потім сиділи півтора дня в коридорі в очікуванні, доки комісія прийме їх бюлетень. Таким чином вносили дестабілізацію, емоційну напругу, а потім тиснули на голів з метою внести якісь поправки для того, щоб потім тут на комісії ставити питання про перерахунок голосів. Взагалі, головна ідея цієї команди – це десь організувати перерахунок голосів. І мені стало відомо, чому. Я весь час хотіла, задавала себе питанням, чому? Тому що, власне, їх спостерігачі постійно присутні були на всіх дільничих комісіях, і вони знають, що пораховані голоси були абсолютно чесно. Тобто там в них не виникало цього питання, доки вони не підрахували всі результати, не побачили, що невелику, невелику кількість програє їх кандидат Супруненко. Після цього вони стали чинити різноманітні дії для того, щоб в якийсь спосіб змусити перераховувати. І сьогодні стало відомо, що десь підготовлено тисяча бюлетенів, а це приблизно є різниця, у нас там тисяча триста, приблизно тисяча чотириста бюлетенів різниця. Підготовлено тисяча бюлетенів лівих, які поставлено завдання перед людьми їх вкинути під час перерахунку голосів. Більшого, більшої можливості немає. Тому я очікую, що ця організована група осіб, які, власне, є членами комісії, будуть ставити в чергове, шукати підстави для перерахунку.
Чудово. І може щось вдалося? До якісь ком- дільничні комісії вже змушені перераховувати чи ще ні?
Ні, поки що жодна з дільничих комісій нічого не перераховує. Вчора вони, вони, так би мовити, радісно намагалися провести такі рішення, але, по-перше, ми його оскаржили в суді дуже швидко, і сьогодні було б готове вже рішення, ну, тому що перерахунок голосів – це ж не забавка, це може робитись виключно на дуже чітких підставах. Таких підстав не було в межах закону, отже, перерахунок голосів не робиться для того, щоб просто задовольнити чийсь інтерес. Він робиться виключно, якщо є докази і підстави того, що це є необхідним. Таких підстав не було, і ми через суд відміняли це рішення, але ще до того, вчора, після роз'яснення з боку Магєри, вже стало зрозуміло, що вони переголосують своє рішення. І вони переголосували рішення, вони скасували рішення про перерахунок на одній дільниці. Але я думаю, оскільки нам поступила інформація, що така тисяча бюлетенів сьогодні підготовлена і чекає свого часу на вкид, то будуть робитися подальші спроби дестабілізації ситуації, подальші спроби вимагати перерахунку голосів. Бо іншого варіанту, в який спосіб підкинути бюлетені, немає. Тобто всі коробки здані, вони всі запаковані. Іншого варіанту просто немає.
Е, Ще багато лишилося працювати?
Ну, залишились лише фактично протоколи і коробки, всі вже прийняті. Цифри фактично змінитися базові по е, кандидатах чи по партіях не можуть. Уточнені протоколи містять зміни лише в тій частині, яка стосується формальних речей, ну, кількість тих, що прийшли на вибори, кількість там пропущених бюлетенів чи там невикористаних бюлетенів, там суми якісь не сходяться. Тобто, фактично, деякі там не стояли, там час не, не був поставлений, ще щось не було поставлено. Фактично, все це йшло на уточнений бюлетень, на уточнений протокол. Тому уточнені протоколи фактично вже не змінюють картину. Вони лише, ну, виправляють ті шероховатості для того, щоб всі протоколи були достатні.
Коригують.
Тому я думаю, що тут, як бачите, залишилось три чи чотири суб'єкти. Вони мають пропустити ці протоколи через систему, побачити, що все проходить, тобто калькулятор так званий виборчий сходиться, значить, нема вже необхідності вносити уточнення. Одну комісію відіслали на уточнення, тому що вони знову зробили помилочку в цифрі одній, так що цю, цю комісію ми будемо чекати. І, власне, після цього вони мають провести засідання для того, щоб ухвалити рішення про підведення підсумків. От, власне, це, цього їм якраз дуже і не хочеться.